Привіт. <laughs> Такий голос був. Ой, приїхала я до мами на роботу. Тут чекаю Діану і Віталіка. І ми там маємо проїхатись по справах, діти в машині сплять. А я до мами йду. Хочу дуже сильно лате. <laughs> Ти де? Біля баби? На роботі. Та. Там так пустишка внизу.
Даяна, Даяна, Даяна.
А де Даянка? Де Даянка? А ну знайдіть Даянку. Де є Даянка? Ну добре.
Діана помахає. Ми бургери беремо, купляємо. Дуже смачні.
Слава.
Угу. Ну, покажи, дай подивлюся.
Огірки. Видно щось?
Видно. Трошки видно. Нам десь потрібно було з Діаною погуляти до годинки часу, і ми зайшли в Сінсей. Діана зразу вийшла, їй там нічого не сподобалося, а я побачила, що вже все до Пасхи продають. Такі всякі декорації додому, посуд такий цікавий, підставки такі досить гарні. Знаєте, хоча я брала, не пам'ятаю, там того року, здається, тарілочку таку в виді Діда Мороза, різдвяну, то вона мені була <clears throat> потріскала. Протрималася тільки була от одну зиму і все. А тож, не знаю, можливо, мені просто якась така партія недобра <laughs> попалася, або що. Дивіться, який вазоночок класний, з такими квіточками, мені дуже сподобався. Але я його не купляла, нічого в Сінсеї не купляла. І чашки дуже гарні. Там ми були в торговому центрі «Спартак», той, що є на Топольні. Ще дивилася Даяні на бодіки, але щось одяг мені не подобається там для маленьких. Дуже випирається сильно. Розморожую рибу, але вона дуже сильно колюча. Зараз Андрій прийде з роботи і її почистить. Зробила собі каву. Хто до мене стукає? <laughs> Завжди зі мною, де би я не була. І всі, і всі, і всі вікна, і, і то, і зеркала, всі бруді. Ти хоч мий, не мий, кожен день толку взагалі нема. Тамара!
Юліана, ти дурна? Ти тобі ти їсте один день? Ти вже менше не могла купити?
<clears throat> Що, дуже багато?
Дуже мало.
Дуже мало?
Ти б...
Та та було кіло триста, я собі один забрав.
Ну і ти схірячила цілу одну. І що ти їм лишила?
Ну, яку цілу?
Для вашої сім'ї два кілограми купляється. І то на три дня, на два буде.
Слухай, що ти тут починаєш?
Тобто, на що робити їсти кожного, кожного дня?
Касандра.
Розумієш, це смачно.
А що, а що вони, а що вони будуть відбивні їсти цілий тиждень?
Зараз вони всі з'їдять, Андрій з'їсть два, вони по одному, це чотири вже.
Я не прийшла на кухню, що ти мені давала піздюлей.
Просто їсти будете знов завтра?
Ну, типа,
А ти маєш сили, то прошу. Мені не шкода.
я не знаю, я щось було просто купила кіло триста і все, не знаю.
Що ти побачила? Ну що?
Дякую.
Я так завжди роблю на дві сковородки набагато швидше.
Угу. <laughs> Златуся, чи Даяну пити з чашки? Один же дивіться, вона ще рукою присмакує.
А диви, навіть знаю я.
Чекайте, я протру камеру.
Сама
Там її чашка є. Така пластмасова.
Ай, таблетки.
Арсен, злізь зі стола, на столі не можна, на столі їмо. Будемо яєчко їсти? Диви, яку тато смакоту приготував.
Ти цукор собі додала?
Та. Та мама дасть тобі яєчко. Дай мені, або я так зламлю, щоб дати жовток.
Дати тобі ложку?
Давай мені ложку.
Але я тобі оцю даю маленьку. На. Давай ням-ням.
Такі очі такі, це що таке?
Ням.
Їдемо в поліклініку, Даянку важити. Їй же от рочок завтра. І це вже такий останній огляд, що потрібно, знаєте, оглядати її кожного місяця. Що оглядають до року. Що ви? А ти взяв ключі від машини?
Я ж тобі казав, на мікрохвильовці є пульт і ключі від машини.
Я не люблю вертатись назад. Що ще мало вам сказати, чекайте. Забула. Потім ще нагадаю вам. <laughs> Розповім. Ми вже приїхали додому, ще заїжджали, купили підгузник, суміш, я ще собі купила пінку. Буду таку зачіску робити. Потім вам покажу. Я буду робити завтра Арчі про пробну зачіску, щоб подивитися, як це буде виглядати. Правила Арчі в той. Ем, до коридору. Поважили Даянку, ми все рівно ще будемо, знаєте, бо діти до року ходять важитись кожного місяця. Але лікарка казала, що ще ми будемо ходити, бо тому що у нас проблеми з вагою. Е, вона втратила того місяця вагу. Так там того місяця файно набрала через ті коктейлі.
Це такі, знаєте, я коктейлі купляю, ті, що вам показувала. Це як протеїн для м'язів, щоб набиралося і вага набиралася. Там того місяця вона дуже файно набрала. Ми так зраділи, того місяця втратила і не виросла. Вона зараз втратила десь триста двадцять і має сімдесят один сантиметр. А має вагу сім чотириста. Отак. Що хотіла сказати. Зараз на рахунок м'язів ми всі курси зупинилися по стану здоров'я з Даянки. Коротше, згодом вам все розповім, не так то все легко. Але ми, як то кажуть, не здаємося, йдемо вперед. Ех, мені потрібно ще купити дещо на той. Ми мені вже склали, не пам'ятаю, чи я вам говорила чи ні. Е, що ще? Потрібно там воду купити, фрукти купити, горілку, всяке таке. Ладно, я ще справи. То я поїм, бо я якийсь хочу, що мене аж нудить. Діана. Ми приїхали А Т Б. У нас яка година? Десь по десятій, майже пів одинадцята, потрібно скупитися. Там яйця, хліб, всяке отаке закінчилось, фрукти дітям. Діана паркується. Діана у нас буде ночувати дві ночі. Зараз. Привіт! Вона не бачить. Привіт! Вона махає. Йдемо, йдемо зараз. Гарний добре. Я би салата просто би зробила. Я думаю, хватить. Та хватить два, вони такі вже дорогі. Ліпше груші. Ні, оцей. О, Тут ні. Так, перший готова. Візьму їй оцей. Бо тут ще є той чесник. І ще, напевно, але вона їх не їсть дуже добре. О, диви, о, оцей візьму. І оцей візьму.
В це не вірю.
То я реально кажу.
То що реклама без лактози?
Типу.
А представляєш, якщо я з того всього нічого не зняла?
На, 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 на. О.
Та чекай, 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 чекай.
О.
Даяна! Та то далі себе поприкалувався. Андрію!
О. Ти не подарунок, ти просто цяця.
Даянка, я тобі потім покажу, коли ти підростеш.
Даяна! Куди?
Де ти каже? Де тато? Ти заглядає. Де ти каже? Ще заглядає так. А, але вона боїться лізти.
Де ти?
Андрію, я б теж туди не лізла. Не лізь сюди, бо ти застрянеш, я тебе буду тягнути, як Вінні-Пуха.
Де ти?
Де тато? Розумієте, вона мене закрила на балконі. Виключила світло. Тамара, відкривай. Ти що, хотіла мене налякати?
Ні, я тут закрити не відкриватися.
Ага, ти звідти, ага. Ага.
Ага.
Мати ти. Я через умивальний столик той зашпорталась.
Злат.
Ми спати. Пупсик спить.
А ти що, з нами будеш?
Та ні, я з вами не буду.
То я місце там.
Та, під, під, під ліжечком. Ні, я з Арчі буду спала в коридорі. О, мене видно.
Або так.
Яна, давай. Усміхнись.
Та де ти вже?
Тіна, це твоя та буде, як то воно називається? Як воно називається?
Фішка.
Фішка, о.
А чого так світ? Бляха, як в мене таке враження, завжди, що на вулиці.
То то, то, і ла. Ходи, волосся посушу. О, все, па-па.